Виконуємо номер сімсот п'ятдесят один із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть гострокутний трикутник А Б С та побудуйте його медіану С П. Приступаємо до виконання. Я накресла гострокутний трикутник А Б С. Медіана – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Оскільки медіана С П, то вона проводити, її проводити будемо із вершини С до сторони А Б. Поділимо сторону А Б на дві рівні частини. Для цього проводимо коло з центром в точці А, радіус якого більше за половину відрізка А Б. Проводимо коло. Точно так же проводимо коло. Тепер із центром Б радіус той же. Поставили і провели. Наші кола чи дуги перетинаються в точках М і Н. І тепер проводимо пряму через точки М і Н. Пряма М Н перетинає нашу сторону А Б в точці П. І тепер нам залишається провести медіану С П. Доводимо. Доведення. Трикутник А М Н дорівнює, зараз я його зображу, трикутнику Б М Н за трьома сторонами. Утворюю трикутники за трьома сторонами. Кут А М П дорівнює куту Б М П.
М П за побудовою бісектриса рівнобедреного трикутника А М Б проведена до основи А Б. Тому вона є і медіаною. Отже, П середина А Б. Номер сімсот п'ятдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім» виконано.